Всім привіт, дітки! Сьогодні я буду виступати. І я приготуюся, потім в машині побачимося. Окей? Так, дітки, ми вже в машині. Ми їдемо на українську ярмарку для підтримки ЗСУ. Зараз поставити лайк за це відео. Як вони бистрості! А! Машина! А! Ай!
Ей, подружки!
Uma dança manifesto.
Bota música. Preparados? Música!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Дітки, я вже виступала. І зараз ми йдемо на і туди, на ось цей великий батут. Йдемо. Біжимо! Біжимо! Окей.
Остапчик, привіт! Настуня? Миланочка? Хопа!
Queres andar, Spider-Man?
Остап, я все знімаю. З'їжджай, з'їжджай, молодець.
Я так крутилась! Я крутилась!
Що ви шукаєте? Покажіть ваші гроші.
Мама, дивись, я тебе.
Ой, дякую. А в кого більше грошей?
Мене.
В тебе показуй.
Дивись, в мене 3000.
Вау.
А в мене мільярд тисячу.
Так, ідемо збирати гроші.
В мене взагалі мільярд тисячу.
А в мене... Давай,
о, в мене багато.
Де діти? Ні, вони туди пішли.
Що, куди? Мама.
Да. Дітка, доганяй.
Мама, Тобі зайшла.
а. Ух ти! А що там є щось? Лабіринт? О, принцеси!
О,
принцеси з замку.
Я зараз заберу вас!
Давай.
Я зараз вас заберу!
Давай, принц.
Заберіть, будь ласка, мене!
Я так і знала, що зараз, аби не скинув. Молодець. Водичка капає. Нема принца. Спускайся, квіточка.
Зараз, принц!
Вона втекла. Принцеса втекла.
Так, дітки, я зараз буду це проходити. А, це хитається!
Всім привіт, сьогодні буду грати!
Я боюсь, Я можу. О, тут вообще easy. Тут не спіша.
Вау, як швидко. Молодець!
Hello, я быстро. Ухла. Поставити лайк за це відео. Супер подобайків. Супер, супер багато. Супер, супер, супер. Всім пока. Я вже вийду.